Вітаю вас на моєму каналі. Хотів вам показати, як в мене на городі ростуть та розвиваються сортові помідори Ріо-Гранде. Насіння цих помідорів я збираю кожного року сам, з самих врожайних та здорових кущів томатів. Розсаду томатів Ріо-Гранде я вирощую вдома. Як я вирощую розсаду помідорів, є відео на моєму каналі. Розсаду цього сорту томатів я посадив 15 травня. Сьогодні 28 червня. Помідори активно розвиваються, цвітуть та в'яжуться. Перший збір помідорів можна вже робити через 70-90 днів після висадки розсади томатів в відкритий ґрунт. Все залежить від погодних умов. Помідори Ріо-Гранде більше підходять для консервування. Плоди невелика сливка, не тріскаються при заливці окропом, щільні, без зеленої плями у плодоніжки, без волокон всередині. Досить врожайний помідор, досить простий у вирощуванні, тому що низький і не вимагає підв'язування, дружно дозріває. Правильний догляд за томатами є гарантією гарного врожаю. Потрібно вносити добрива та робити обробку від шкідників та хвороб. Помідори Ріо-Гранде не вимагають пасинкування, що спрощує процедуру догляду за ними. Сорт помідорів Ріо-Гранде має середній розмір, зазвичай вагою близько 100-150 грамів. Цей сорт помідорів середнього терміну дозрівання. Ці томати мають яскраво червоний колір і гладку шкіру. Вони мають солодкий смак з легкою кислинкою. Ріо-Гранде томати добре зберігаються і транспортуються, що робить їх популярними серед шанувальників вирощування томатів в відкритому ґрунті. Сорт помідорів Ріо-Гранде гарно підходить для приготування соусів, салатів, кетчупів, аджики та інших страв. Томатний сік з них виходить густий.
Томат Ріо-Гранде вважається невибагливим сортом, здатним переносити спекотну погоду. При правильному догляді можна одержати високі врожаї цього сорту помідорів. Для активного розвитку томатів Ріо-Гранде потрібне підживлення добривами, яке проводиться у кілька етапів. Перше підживлення робиться азотними добривами. Через 14 днів після висадки розсади томатів на постійне місце, відкритий ґрунт. Потім, через 2 тижні після першого підживлення, я роблю підживлення комплексними добривами в рівних частках азоту, фосфору та калію. Також потрібно підживити добривами з додаванням бору при цвітінні помідорів, а у період плодоношення потрібне калійне підживлення. Також важливо своєчасно проводити профілактичні заходи проти фітофтори та вершинної гнилі. Як я це роблю, є відео на моєму каналі. Сорт томатів Ріо-Гранде мені дуже подобається. Я вже 7 років його вирощую. Дуже врожайний помідор сливка. Цей сорт стійкий до посухи і сонячних опіків, і перепадів температур. Хочу зазначити, що врожайність томатів залежить від якості насіння та розсади. Вирощування томатів в відкритому ґрунті важкий, але й одночасно захоплюючий процес. Розсаду томатів я вирощую сам удома, потім пікірую розсаду помідорів у парник. І коли дозволяють погодні умови, висаджую вже міцну, добре розвинену розсаду томатів в відкритий ґрунт. Якщо розсада буде слабка, з поганою розвиненою кореневою системою, то і врожай томатів буде дуже поганим. Насіння на розсаду я сію за 2 місяці до висадки в відкритий ґрунт. За своїми характеристиками сорт томату Ріо-Гранде підходить для подальшого консервування. Щільні плоди середніх розмірів добре переносять обробку і мають прекрасні смакові властивості.
Ріо-Гранде вважається невибагливим сортом томатів, здатний переносити спекотну погоду. При регулярному поливанні та внесенні добрив можна отримати високі врожаї цього сорту. Ріо-Гранде – сорт томатів, який стабільно плодоносить навіть в умовах, далеких від оптимальних для культури. Помідорам не страшні дефіцит і надлишок вологи, нестача тепла, палюче сонце. Більше відео про вирощування томатів від посіву насіння, пікірування, висадки у відкритий ґрунт до збирання врожаю помідорів на моєму каналі. Бажаю всім удачі та гарних врожаїв!